У нас є папери з назвами медіа.
Керівник прес-служби президента пояснює німецькій журналістці, як саме організована прес-конференція. Ніна Єглінські має підняти табличку свого ЗМІ, якщо в неї є запитання до президента. А запитань у неї чимало. Журналістка працює на понад двадцять німецькомовних видань з Німеччини, Швейцарії та Австрії.
Ja, also mich interessiert oder uns interessiert in Deutschland, äh, ob es äh, in diesem Jahr vorgezogene Neuwahlen geben wird äh, und wie sich Herr Poroschenko den weiteren Friedensprozess in der Ostukraine vorstellt.
Нас в Німеччині цікавить, чи відбудуться вибори цьогоріч на сході України і як Порошенко собі уявляє подальше врегулювання конфлікту в країні.
Отримати відповіді їй так і не вдалося. Дарма що майже всю прес-конференцію Ніна Єглінські протримала папірець над головою. Прес-секретар Порошенка слова їй не надав. На прес-конференції були присутні понад двісті журналістів. Утім, лише двом представникам іноземних видань дали можливість запитати президента.
So gesehen hätte ich es mit meiner Dolmetscherin auch zu Hause am Fernsehen verfolgen können.
З такою організацією я могла б сидіти вдома зі своїм перекладачем і дивитись цю конференцію по телевізору.
Und somit deckt sich da kein Fall mit, finde ich.
Не зміг поставити своє запитання про вибіркове правосуддя в Україні і інший журналіст німецького видання Дірк Лустік. Натомість, на його думку, українські колеги питання президенту задавали розпливчасті.
Wenn sie nicht wässrig waren, hat er wie immer sehr professionell, ist er sehr professionell ausgewichen.
А якщо і були гострі питання, то президент дуже професійно від них ухилявся.
Відповідно, такого резонансу, як в українських ЗМІ, на Заході заяви Порошенка не викликали. Лише декілька німецьких видань написали про заяви українського президента короткі інформаційне повідомлення. На думку ж обох німецьких журналістів, які були присутні на прес-конференції, з літа, коли востаннє було спілкування журналістів з президентом, в країні небагато що змінилось. Реформи застрягли на місці, а з корупцією влада бореться тільки на словах.